Доброго ранку усім. Ми надзвичайно щасливі бути в українському медіа-центрі «Ukrinform». Мене звати Світлана Комінко, і я є співзасновницею канадської громадської організації «Кленова Надія» Maple Hope Foundation. Сьогодні ми приїхали до України з дуже важливою місією, і ми будемо робити оголошення і інформувати громадськість про важливий донат від канадського уряду. І сьогодні зі мною тут наші партнери і мої колеги з Ванкувера, які працюють в команді «Кленової надії». Сьогодні до мене приєднується Тетяна Костюк, віце-президент і співзасновниця фонду «Кленова Надія», Олександр Бугай, полковник, головний анестезіолог Збройних сил України, Василь Горошко, начальник відділу Національного військово-медичного клінічного центру, головна військова клінічна лікарня, полковник медичної служби, Ірина Солошенко, мобільний волонтер, волонтер з мобільної евакуації, Павло Рожак, директор з логістики фонду «Кленова Надія» в Україні, Фредерік Гербер, військовий консультант Thornhill Medical і Кеслін Паудерлі, комунікаційний радник компанії Thornhill Medical. Ще раз велика подяка всім, хто сьогодні прийшов до нас. Як вже я зазначила на початку, я є співзасновницею фонду «Кленова Надія». Це зареєстрована неприбуткова організація в провінції Британська Колумбія в Канаді. Мета нашої організації, яка працює з дві тисячі чотирнадцятого року і виникла в результаті глобального волонтерського руху після Революції Гідності, допомагати українцям, які постраждали від наслідків війни. Ми допомагаємо людям в Україні, а також допомагаємо тим, хто від війни змусив покинути рідний дім і приїхати до Канади, зокрема в провінцію Британська Колумбія. З того часу, як Росія вторглася в двадцять другому році, наша організація надала гуманітарну допомогу на суму двісті сорок три мільйони гривень. І я дуже щаслива сьогодні, що ми прибули до України з нашою командою, щоб передати щедру пожертву тридцять систем штучної вентиляції легенів Thornhill Medical, Moves S L C для негайного використання в Україні Міністерством оборони України в рамках медичної ініціативи і наших проєктів з медичної підтримки, які є з дві тисячі чотирнадцятого року пріоритетними в роботі і гуманітарних проєктах нашої фундації. Це медичне обладнання було пожертвовано урядом Канади. В рамках нашого розгортання пожертви в Україні також Thornhill Medical надає тренування з технології для військових лікарів, хірургів, анестезіологів і проводить навчання, як працювати з цими системами, важливими системами життєзабезпечення, а також медичні аксесуари та витратні матеріали. І про це представники Thornhill, які сьогодні є зі мною, будуть розповідати пізніше. Ця переносна система штучної вентиляції легенів для надання допомоги постраждалим буде використовуватись передовим медичним персоналом для надання допомоги важко пораненим, а також цивільним, для транспортування пацієнтів по суші та по повітрю, а також в інших критичних медичних середовищах. Тепер я хочу представити Олександра Бугая, головного анестезіолога Збройних сил України, для його слова.
Я вам дуже вдячний, Світлана. Доброго дня всім. Я в першу чергу хочу вас привітати в нас, в нашій країні, яка зараз проводить бойові дії на території Донецької і Луганської областей. І хочу подякувати і представникам Thornhill Medical, які зробили, я хочу підчеркнути, для нас цей апарат. Чому для нас? Тому що е, такого досвіду роботи з вашим обладнанням, мабуть, немає ні в одній країні. Хочу також подякувати від імені командування медичних сил, від командувачки Тетяни Остащенко, від керівника нашого військового закладу Анатолія Казмірчука за ту допомогу, яку ви нам надаєте. І наш досвід роботи з вашим обладнанням буде, мабуть, і вам дасть можливість трошечки удосконалити обладнання, і такий досвід, він буде дуже важливий всім. Особлива подяка вам, представники такої хорошої гуманітарної місії, як «Кленова Надія». Дякую вам за взаєморозуміння, за те, що ви нас підтримуєте в такі важкі години. Думаю, що ми переможемо.
Щиро дякую вам за все, що ви робите для порятунку а, життя наших мужніх захисників та захисниць. А, Хочу представити, запросити до слова радника, військового радника компанії Thornhill Medical Фредеріка Гербера.
Good morning, everyone. Uh, Svetlana, can you hear me now? So, uh, Svetlana, Tanya, Kathleen, Colonel Alexander, it's a pleasure for me to be here today. This is my second trip to Ukraine, and I'm going to talk to you today about a fantastic machine that we've don- that Maple Hill has donated to Ukraine. Uh,
Доброго ранку усім. Мені надзвичайно приємно бачити пана Олександра Бугая і Василя Горошко тут, представників «Кленової надії», Таня, Павло і Кейтлін. Це моя друга, мій другий приїзд в Україну, і сьогодні я буду вам розповідати про фантастичну систему життєзабезпечення, яку ми привезли до, з Канади до України.
and as we say, glory to the people and soldiers of Ukraine.
І як ми говоримо, слава Україні і слава а, військовим мужнім захисникам а, України.
And you say,
Героям слава!
there we go. Okay. So today, the purpose of my briefing is to talk about this modern life-saving device. This device is the most sophisticated life support piece of medical equipment on any battlefield in the world.
Сьогоднішня наша мета – розповісти вам про унікальну систему забезпечення, життєзабезпечення, яка являється єдиною у всьому світі, яка використовується на полі бою для рятування важкопоранених.
So, I, as I said, this is my second trip to Ukraine. Uh, we were here last year and trained over a hundred military and medical uniformed personnel.
Як я вже зазначив, це мій, мій другий приїзд в Україну, і минулого року ми мали змогу е, тренувати більше ста е, військових лікарів, е, фахівців системи військової медицини, які зможуть користуватися цією унікальною установкою.
Colonel Alexander, you remember last year we trained some of your people here in Kyiv.
Полковник Олександр, ви пам'ятаєте, що минулого року ми тренували ваших колег і проводили з ними навчання.
And tomorrow we'll be training, yesterday and tomorrow we will be training more than fifty additional, uh, uniformed and civilian personnel.
Вчора і завтра ми будемо проводити другу серію тренінгів і ще пройде навчання п'ятдесят представників військової медицини.
Last year, Thornhill Medical donated some of these units to the Ministry of Health and the Ministry of Defense. And in this last twelve months, we've had a ninety percent operational rate, or it's been in use ninety percent of the time.
Минулого року в Україну було завезено всього-навсього три таких установки, які використовувалися дев'яносто відсотків, практично не зупинялися, працювали для того, щоб рятувати життя.
This machine is indestructible. In the last eighteen months, on the worldwide distribution of these machines, it's had a ninety-two percent operational rate.
Ця унікальна система є надзвичайно стійкою. І на світовому ринку прорангований, прорангована як дев'яносто три відсотки використання, операційного використання.
So here's what's special about this machine. This machine is eighty percent lighter and smaller than all the other commercial off-the-shelf equipment that units around the world have.
А в чому ж унікальність цієї системи? По-перше, вона набагато легша і менша в порівнянні зі всіма, які використовуються і виробляються іншими виробниками.
This machine integrates a vital signs monitor. It integrates the world's smallest oxygen concentrator.
Ця машина інтегрує в собі монітор життя, життєзабезпечення, а також концентратор кисню.
It provides forever oxygen. You don't have to worry about heavy iron oxygen bottles. It's all provided here by this oxygen concentrator.
Це, мабуть, сама важлива унікальність цієї установки, що не треба переживати за кисневі апарати, важкі апарати, які треба переносити. Постійно виробляється кисень.
So vital signs monitor, oxygen concentrator. It's got a very unique patented oxygen rebreather ventilator.
В поєднанні монітор життєдіяльності і система вироблення кисню інтегровані, працюють разом для того, щоб покращити показники і попередити будь-які ускладнення, які можуть відбуватися.
And it has an integrated suction device.
Також інтегрований в систему MOVS, S L C, електровідсмоктувач. Дякую.
So that's all of those pieces of equipment are integrated into this one device. It's very light. Uh, Colonel Alexander, the last time we trained with you, we had a young lady anesthesiologist who picked this up and put it on her shoulder to show this was man portable.
А, Полковник Олександр, ви пам'ятаєте, коли ми тренували минулого року ваших колег, серед них була молода дівчина, маленька на зріст, і вона взяла на плече цю установку і понесла. Тобто це абсолютно а, полегшує а, і робить взагалі роботу наших військових медиків а, а, трішки сприятливішою і, і легшою.
Дорогий Фредерік, завтра ви з нею зустрінетесь. Дорогий Фредерік, завтра ви з нею зустрінетесь.
Dear Frederick, you will meet her tomorrow.
Oh, great. So lastly, this is not Saint Javelin. This is not an F sixteen airplane. This is not a tank. This is a life-saving device. Our job is to save lives and heal the civilian and uniformed personnel.
Це не танк, звичайно, і це не Джавелін, але це є унікальна система, яка буде рятувати життя як військових, так і цивільних. А наша мета – рятувати життя.
And as Colonel Alexander said, we're here to save lives, and that's what these Maple Hope donated, uh, devices are gonna do.
А, як сказав полковник Олександр Бугай, дуже важливо рятувати життя, і саме задля цього тридцять установок життєзабезпечення українських людей сьогодні вже знаходяться в Україні і будуть миттєво використовуватися в мобільній евакуації.
Thank you.
Дякую.
Можна я трошки прокоментую?
Ми, може, потім питання, коли так? Дуже дякую, Фредеріку, за ваше таке детальне пояснення, як працює установка. Dear Frederick, thank you so much for your detailed explanation how MOVES S L C works and the importance of saving life. And I would like uh, to ask Caitlin uh, to uh, say a few words on behalf of uh, Thornhill Medical. Я запрошую до слова Кейтлін Пауделей як комунікаційного радника компанії Thornhill Medical.
Thank you, Svetlana. Uh, Frederick covered a lot of uh, what Thornhill wants to express.
Дякую, Світлана. Фредерік розповів багато про саму установку.
I want to reiterate that Thornhill Medical is here to support Ukraine's frontline military and civilian medical providers.
Я хочу запевнити вас, що Thornhill Medical і надалі буде продовжувати підтримувати місію рятування як цивільних, так і військових.
We understand how important our technology is uh, to treat all the life-threatening injuries of the many people in Ukraine.
Ми дуже добре розуміємо, наскільки важливо рятувати життя, особливо людей, в яких поранення, травма несумісні з життям.
I'd also like to thank Maple Hope Foundation uh, for their dedication and commitment to Ukraine.
І я також хочу подякувати Фундації «Кленова Надія» за їхню відданість допомозі Україні.
I'd also like to extend my thanks to the Government of Canada for all of the support that they give to Ukraine.
Також я хочу подякувати уряду Канади за всю підтримку, яку вони надають Україні та людям України.
We are committed to supporting Ukraine, and we hope we can do more.
Ми хочемо вас запевнити, що ми також в місії підтримувати надалі Україну, і ми хочемо робити більше для України.
Thank you.
Дякую. Дякую всім. Тепер в нас є час для запитань, і ми радо від... Ага. Ще, ще полковник Бугай хоче прокоментувати кілька речей.
Спасибі велике, Світлана. Я дуже задоволений презентацією Фредеріком апарата Thornhill Medical. Ну, після першої нашої зустрічі, після проведення навчання, ми відразу почали використовувати ваше обладнання.
Yeah, I'm so happy to see your presentation and your explanation. And um, I was uh, impressed when we met first time, and, uh, and I'm happy that we are going to continue to do this.
Ми використовували його, цей апарат при транспортуванні по території нашого закладу пацієнтів, які знаходились на штучній вентиляції, використовували в кареті швидкої допомоги, використовували на повітряних судах, і в нас виникла така нагальна потреба, що потрібно було оснащати наші санітарні потяги, і два апарати, які ви нам подарували при нашій першій зустрічі, там працюють постійно, кожен день, рятуючи життя важкопораненим людям, чи військовим, і цивільним.
Um, since the time when uh, you donated to uh, Thornhill Systems, we were able to use in our hospital. We were using in the air evacuation, in the um, um, emergency uh, vehicles, but uh, um, we were also in need to uh, have these systems in our evacuation trains, and that's what we are going to, to do, and we are happy that we have the opportunity to equip our evacuation train with, with Thornhill Medical Systems.
Як говорив Фредерік, цей апарат собі включає апарат штучної вентиляції легень, монітор стану пацієнта, відсмоктувач і кисневий генератор. Якщо це взяти обладнання, окремо все поставити, воно займе дуже багато простору і місця. І ще, я не знаю, Фредерік не звернув на це уваги, в нього дуже велика автономність роботи. Тобто його не потрібно підключати до елементів живлення якихось, до сіті, можна працювати автономно в польових умовах. Дякую вам за ваш виріб. Спасибі велике.
Um, as you already explained, that this unique system uh, incorporated uh, different features, the oxygen generator, the uh, vital uh, monitor, and um, the, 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 the That word is not loving me, okay? <laughs> you, you know the, the features, yes, section, yes. And uh, um, however, you didn't mention that uh, this uh, unique system uh, is absolutely independent. It can work just uh, out of the battery, doesn't need any plugs, and that's uh, the most important that we can use uh, uh, close to the front lines. And we are very grateful to Thornhill for designing this unique system.
We should have Colonel Alexander as our salesperson.
Ми хотіли би запросити полковника Бугая до нашого відділу продаж, бо він так гарно <laughs> розповідає про всі унікальні, унікальність цієї системи життєзабезпечення.
Я хочу розрядити обстановку і подякувати, оскільки да, і я займалася мобільною евакуацією. Наші лікарі називають Thornhill взагалі медичним джавеліном.
Um, I just want to bring more <laughs> light into our press conference and uh, to share with you that our uh, doctors in the evacuation train, they call uh, MOVS uh, S L C um, medical javelin. Це дуже добре. Ну що, ми, мабуть, тоді е, е, готові до запитань, якщо вони є. Будь ласка, е, кожен з нас відповідав за певну ділянку роботи. Хтось дизайнував, хтось відповідав за те, щоб переговори вести з канадським урядом, хтось використовував вже цю унікальну систему в Україні і знає, скільки користі в рятуванні життів вона принесла. Ми насправді йшли до цього дня дуже довго, понад десять місяців щоденної роботи, переговорів з урядом, підготовка всіх документів, робота з митницем, з митницею, з українськими, з українським урядом. І, і сьогодні насправді щасливий день. Так що прошу, якщо є запитання, ми готові.
Мабуть, настільки все добре розповіли, що запитань немає. Це дуже добре.
Добре тоді, якщо немає запитань, то, можливо, вони з'являться пізніше, і ви можете сконтактувати з нашою фундацією або з Thornhill Medical, який має сьогодні вже свого представника в Україні. Щиро всім дякую за вашу присутність. І в нас є кава з канадськими кленовими е, е, листками, е, печивом, яке спеціально було приготовлено для сьогоднішньої події. Запрошую.